Доброго дня. Всі ми з вами хочемо практично одного – нормально і щасливо жити. І в даній радикальній ситуації, яка у нас зараз відбувається в країні, сьогодні у нас 7 лютого 2025 року, ми хочемо перемоги, щоб цей весь кошмар закінчився. І всі ми з вами шукаємо, як це зробити. Багато хто вже не вірить, що це можливо. Багато хто навіть не розуміє, чому це сталося, хто в цьому винен. Тобто навіть <laughs> думаю, що в цьому винна лише Росія. Ну, знаєте, є чомусь Росія напала на нас, а не на яку-то іншу країну. І чому моя тема тут називається «Баги соціалізму» і як соціалізм руйнує країни. По-перше, треба зрозуміти, що насправді таке соціалізм. Я, припустимо, вивів таку формулу, що справжній соціалізм – це приватний соціалізм. Тобто це соціалізм, який робиться добровільно, різними громадськими фондами і добровольними внесками і тому подібне. Тобто у нас дуже багато приватних людей займається соціалізмом. Але в чому проблема, коли соціалізмом займаються чиновники? В чому проблема державного соціалізму? Ну, по-перше, перший баг даної системи – це те, що для того, щоб чиновники могли займатися соціалізмом, їм нужно надати повноваження втручатися в бізнес, втручатися в ваше життя. Тобто регулювати бізнес, когось там обмежувати, або, як сказав Геннадій Друзенко, він сам це придумав, не знаю, де він це взяв, гальмувати. Тобто соціалізм треба чиновникам для гальмування вільної економіки, типу, щоб машина не влетіла в кювет. Тобто він сам признає, що соціалізм – це гальма для вільної економіки. І ці гальма знаходяться в руках чиновників. Чиновників таких же самих, як і ми. Вони можуть бути хороші, можуть бути погані. І чи можемо ми якось проконтролювати їхні рішення, наскільки вони будуть адекватними, чи будуть ці рішення, як говориться, приймати гарні люди, чи будуть погані. Ну і як ми з вами всі знаємо, що люди слабкі фактично, якщо у них є можливість десь там працювати на свою особисту користь, то вони це будуть робити. Тобто для того, щоб це не відбувалося, треба створювати такі системи, де у них не буде такої можливості, або сама система буде примушувати їх працювати на користь людей окремих, або окремо кожної людини, а не лише на користь себе особисто.
Тобто система, де ми дозволяємо чиновникам щось вирішувати, вже відразу має свій баг, тому що, по-перше, чиновник буде працювати на свою користь, по-друге, знайдуться відразу люди, які захочуть його підкупити для особистого збагачення, тому що будуть шукати найлегший путь збагачення. І в этом і є фактично один з основних багів соціалістичної держави, тобто держави, де ви надаєте право чиновникам втручатися в ваше життя, втручатися в бізнес. І тут ви нічого не зможете зробити. Ви не зможете створити таких чиновників, які будуть, як кажуть, працювати лише на вас, таких безкорисних, і будуть тільки все робити на вашу користь. І навіть будуть ризикувати своїм життям заради того, щоб лише вам було добре. Ніхто не буде. Звісно, це нонсенс. Тобто чиновника можна залякати, можна підкупити, і тобто, це діло часу, коли це почнеться. Тобто, тільки коли ви дозволяєте чиновникам щось вирішувати, відразу до них поруч приклеїться кримінал, як каже Себастьянович, який вважає, що у нас в державі не соціалізм, що соціалізм – це добре, а кримінал – це погано, і от іменно кримінал в нашій державі. Навіть не розуміючи, що кримінал завжди ходить поруч з чиновниками, яким дозволили займатися соціалізмом. Бо соціалізм, видно, добре, але коли він приватний, коли це ви особисто добровільно їм займаєтеся, а не коли чиновники, які <coughs> вимушені в когось відняти якісь гроші, а потім їх розділити. Тобто відразу починається <laughs> сама дія державного соціалізму з того, що спочатку треба когось щось відняти, при тому силоміць. Тож ніхто ж не хоче добровільно кому-то віддавати, щоб хтось там розпоряджався і вирішив, куди це витрачати. І при тому, що знову ж цих чиновників можуть підкупити, вони можуть витратити гроші так, яким заманеться фактично. І тут знову нічого не зробить. І ще один баг соціалізму у тому, що при кожних виборах чиновники, у яких є можливість втручатися в бізнес і оказувати якісь послуги, як говориться, соціальні послуги іншим людям, починають це використовувати для предвиборної кампанії, щоб ви їх обрали. І коли ви їх обираєте, вони починають це реалізовувати. Для цієї реалізації потрібні додаткові чиновники, потрібні додаткові гроші, тому потрібні додаткові податки або позики. І все це відбувається безкінечно і приводить до росту кількості чиновників, кількості податків, які ховають, тобто ви їх можете не бачити, вони дуже добре люблять ховати різні податки. Тобто, якщо подивитися, що ми платимо там кучу різних податків, і навіть хтось до сих пор спорить, що типу, пенсійний там внесок там дуже великий, там 30 з чим-то відсотків до 40, це платить роботодавець за вас. І типу ви до цього не маєте ніяких відносин. Ніхто навіть не розуміє, що якщо б його не було б, то ви отримували зарплату на 40% більше і самі б розпоряджались, куди це потратити. Бо ви все життя своє платите 40% від своєї зарплати. Багато хто не доживає до пенсії, і при тому, що чиновникам і всім навіть вигідно, тобто державі вигідно, щоб ви не дожили до пенсії. Хіба така система, то есть, нормально? Тобто ще один баг соціалістичної системи, вот этой пенсійної системи, де чиновникам фактично как бы вигідно, щоб ви платили все своє життя і не дожили до пенсії. Тобто в этой системі просто громадна кількість різних багів. І якщо ви вважаєте, що це нормально, то есть я це не вважаю. І коли ми зараз прийшли в стан війни, коли чиновники замість того, щоб будувати наш захист, наші збройні сили, вони витрачали гроші на різні соціальні програми і тому не підготовилися до війни, і тому на нас напали просто, розумієте? Те, що наші чиновники займалися соціалізмом, привело до того, що на нас напали, бо ми не були сильними. Плюс ще один баг соціалізму, що чиновники, які хочуть повністю керувати всім нашим життям і бізнесом, дуже бояться вільного права на зброю, тобто бояться озброєних громадян, тому що набагато важче впроваджувати якісь тупі і, як говориться, наглі пограбунки людей, коли люди озброєні. Тому вони всіми силами борються за те, щоб цього вільного права на носіння зброї у людей не було. І це знову ж ослабляє державу, це робить державу неефективною, тому що для того, щоб підтримувати якийсь порядок, приходиться збільшувати кількість поліції, і таким чином, як говориться, на все це уходить більше грошей. При тому, що якщо б було введення вільного носіння зброї, то, по-перше, люди були всі б озброєні, менше треба було б грошей на поліцію, менше всяких законів чиновники би приймали би, які, як говориться, втручаються в життя людей і намагаються їх пограбувати. І таким чином би сама держава була б сильніша. Тобто навіть якщо зараз розглядати такий маленький варіант, то і війни би не було. Тобто всі ці важелі приводять до того, що почалась війна. І якщо ми хочемо це усунути, нам треба створити таку державу, де у чиновників не буде цих важелів. Або вам самим треба подумати, чи вам воно потрібне. Бо є звичайні прості системи, які усувають всі ці баги соціалістичної держави, де соціалізм приватний, припустимо, як в Америці. Так, в Америці теж фактично вже розвилось дуже багато соціалізму, бо основателі Соединених Штатів. Вони не прибрали деякі лазейки, які дозволяли чиновникам втручатися в життя, в бізнес і починати займатися соціалізмом, нарощувати кількість чиновників, нарощувати кількість податків, нарощувати кількість боргів. Тому у Соединених Штатах вже зараз є певні проблеми. І ми маємо ці проблеми уникнути. Тим більше, що нам треба зараз швидко наростити економіку. Тобто почати прибрати будь-які важелі втручатися чиновників в бізнес, в життя людей, що дозволить, як говориться, підприємницькій діяльності, тобто кожній людині, яка хоче займатися підприємницькою діяльністю, наростити свої можливості і, тобто, повністю себе реалізувати, максимально, наскільки це можливо. Лише тоді наша економіка дуже швидко буде розвиватися і рости гігантськими темпами. Як хтось каже, можна спокійно до 10% на рік збільшувати ВВП, а то і більше. Я впевнений, що навіть більше. Я впевнений, що в екстремальних умовах війни ми здатні набагато більше наростити виробництво різних продукції. Тобто, і так, що дозволить нам самостійно забезпечувати свою армію. Але для цього треба почати кардинальні зміни в країні. Припустимо, така ідея, як створення вільних громад, тобто надання громадам повністю всієї повноти влади, починаючи від обирання всього свого керівництва, начальників поліції, суддів, прокурорів, і самим збирати свої податки, самим утримувати всіх своїх чиновників, самим визначати, як витрачати ці гроші. Це фактично створює систему, якою кожна громада конкурує з іншою громадою за людей, за бізнес. І це фактично примушує чиновників громад працювати ефективно, тобто створювати системи, де мінімальні податки, де максимально ефективно використовуються гроші на підтримання нормальних умов існування тої громади. І таким чином сама система примушує працювати без корупції, працювати ефективно і створювати найкращі умови для вашого життя. Тобто тут все наоборот. Сама система примушує. І там вже, так як у громади все поруч, тобто якщо навіть ви надасте право цим чиновникам якось втручатися в бізнес, тобто ви можете самі вирішити, деякі питання можна вирішувати на яких-то там референдумах місцевих там і так далі. Але так чи інакше, якщо там десь буде помилка, цю помилку набагато легше виправити, ніж коли це відбувається на всю державу. Навіть якщо цю помилку не вдається виправити, у вас завжди є можливість продати свою нерухомість і виїхати в сусідню громаду і не покидаючи країну. Тобто ваші труди всі все рівно залишаються в країні і працюють на користь країни.
Така система дає вибір, дає конкуренцію і дає можливість вам залишитися в країні. Вам не буде потреби при такій системі покидати країну, їхати кудись в Європу на заробітки. Ви можете просто поїхати, допустим, живете ви там, допустим, як хтось каже, там в Херсонській області, там у вас якісь проблеми з чиновниками, всім подобається багато чого безкоштовного, там великі податки, там намагаються ще й багато великі податки брати з бізнесу. Ви просто виїжджаєте, допустим, в іншу область, допустим, Хмельницьку, і там таких податків нема, там вообще все мінімальне, там ніхто не заважає, ви там все спокійно займаєтесь бізнесом, живете і розвиваєтесь. При цьому сама країна отримує користь і, як говориться, фінансування своєї армії, і нічого поганого не відбувається. Навпаки, з часом Херсонська область зрозуміє, що вона робить щось не те, що у неї зменшується надходження, і вона почне виздоравлювати. Таким чином, сама система сама себе лікує. Тобто там набагато проще все вирішується, ніж в нас. Якщо ми зараз хочемо подолати цю проблему з війною і можливістю забезпечувати нашу армію самостійно, то ми просто зобов'язані зробити таку систему. А де там держава? У держави там залишається лише одна основна функція. Якраз щоб вирішити баг вот этой вот системи, яка так чи інакше більше своїх зусиль витрачає на розбазарювання грошей, на різні соціальні програми і тому подібне, то і практично мало витрачала і витрачає на нашу безпеку, на наш захист, то коли ми відділимо державу, зробимо окрему централізовану державу, де в неї залишаться лише функції армії, зовнішніх представництв, спецслужб і ДБР нехай, то вона буде витрачати гроші лише на це. Тим більше, що вже, враховуючи банківську систему, митну систему, є прості податки, які не потребують практично ніякого адміністрування. Це, допустим, податок від руху грошей, як дехто пропонує, я пропоную 2% від руху грошей, та 5% мита. І за рахунок цих грошей живе держава, яка займається захистом громадян України. Це теж багато чого вирішує. Всі гроші, які вона отримує, вона всі витрачає на наш захист. Хіба нічого нам потрібно? А всім іншим займаються фактично громади, бо вони спокійно все можуть це вирішувати. Громади, як кажеться, місцевого рівня, громади Обласного, тобто маленькі громади об'єднуються в область, де надають області вирішувати більш радикальні якісь там питання, при тому, що вони самі, кожне, як говориться, об'єднання таких громад обласних, вони самі вирішать, які повноваження вони готові надати області. Вони самі можуть вирішити, який розмір податків буде збиратися на користь тої обласного управління. Тобто зазвичай це йде з виторгу від товарів там 5, 7, 6%, а маленькі громади живуть від, допустим, 0,25 від вартості нерухомості. Тобто кожен власник нерухомості, землі сплачує в місцеву громаду 0,25% на рік своєї вартості. І за рахунок цього ця громада забезпечує, припустимо, утримання нормальних дорог, тобто і будівництво там всього, чому там потрібно, тобто, або просто обслуговування. Тобто все це діло, ну, оплачує суди, поліцію, прокурорів там, і так далі. Тобто все це в ваших руках. Не потрібно там, припустимо, централізованої держави в це втручатися. І чому потрібно іменно таке розділення? Щоб нічого не залежало від центральної влади, щоб ваше життя, ваше благополуччя в першу чергу залежало від вас, і від ваших керівників, які знаходяться поруч в ваших громадах. Тому що, я повторюю, там набагато легше і швидше вирішити будь-які проблеми. Не буде потреби їхати на Майдан в Київ, якщо щось станеться. І тому будь-яка проблема, яка у вас відбудеться, це буде вашою справою. Я вірю, що ви здатні це все вирішувати, тому що нас настільки всіх тут, як говориться, заморочили, що люди просто в себе не вірять. Вони не вірять, що вони самі здатні про себе потурбуватися. Вони не вірять, що самі здатні обрати собі нормального керівника поліції, нормального прокурора, нормального суддю, нормального мера в кінці кінців. Бо ви не розумієте самої проблеми от цієї соціалістичної державної системи. Вона примушена створювати централізовану владу. Ця централізована влада ще має свій один баг. Це те, що, припустимо, поліція там теж централізована. І за того, що вона централізована, то все, що там хтось захоче в Києві, він все зможе зробити. У вас немає свого мера, немає ніякого свого керівництва, поки у вас є централізована поліція. Тому що вашого мера, будь-кого, можуть спокійно знайти за що, завести справу, шантажувати, і він буде виконувати все, що захоче якась людина в Києві. Кожного разу, коли у вас міняється влада, міняється президент, відбувається оце от, втручання в ваше життя.
Я даже кажу, може дійти до маразму. Відповідь мені на одне питання. Якщо у вас завтра прийде, допустим, какой-нибудь президент, или стане вот президент не з той ноги і захоче, припустимо, торгувати героїном по всій країні, і надасть наказ поліції, говориться, розвозити і торгувати героїном. Ви щось зможете з цим зробити? Я от не бачу ніяких важелей вам це змінити. Тому що всю поліцію, вся зброя в руках поліції, все влада в руках поліції. Ніхто нічого не зможе з цим зробити. Ви розумієте, в чому проблема цієї власті? Вони можуть робити все, що завгодно, бо у них вся влада в їх руках, судді в їх руках, спецслужби теж, у яких є можливості втручатися в ваше життя, теж в їх руках. Тобто є функції у СБУ втручатися в ваше життя. Всі ці функції треба забрати. Вам треба просто собі обрати. Або ми будуємо нормальну державу, де у чиновників не буде ніякої функції втручатися в ваше життя. І тому і не буде ніяких можливостей займатися соціалізмом. Або ви займаєтеся соціалізмом, і тоді у вас постійно от ці проблеми, і така держава просто не здатна існувати. Тобто вам треба вирішити. Якщо ви чогось боїтесь, то припиніть бояться фактично. Бо ви подивіться, у нас така радикальна ситуація, що у нас немає ніяких виборів. Уже і так загинуло б дуже багато людей. І ще дуже багато загине, якщо ми не припинимо боятися там яких-то маленьких <clears throat> проблем, які, мов, несе вільна економіка, вільне владіння зброї. Це все мелочі порівняно з тим, що ми зараз втрачаємо. Припиніть займатися ерундою. Просто повірте, що це просто не необхідність, що іншого вибору в нас немає. Ми маємо створити таку державу, де у чиновників не буде ніякої можливості втручатися в ваше життя, де все ваше життя буде знаходитися в ваших руках. Ви будете керувати всій країні, ви будете керувати в своїй громаді, ви зможете в разі чого зняти того начальника поліції, там, суддю чи прокурора. У вас будуть перевибори, можете зробити навіть кожного року. Ну, як мінімум кожного 2 роки ви зможете переобирати все своє керівництво. І тому вони будуть слугувати вам, як мінімум, їм не буде треба носити якісь чемоданчики непонятно кому. Вони будуть залежати від вас. Ваш шериф в вашому селі буде залежати від вас, і він буде працювати на вас. Буде як в тому американських фільмах, коли шериф посилає на три букви будь-кого, хто приїжджає навіть там з якогось великого міста, бо вони не мають там юрисдикції. Там керує безпекою шериф, там керує безпекою ваш прокурор, ваш суддя, ваш суд присяжних.
яке теж має бути. Ви будете власниками свого життя. І тоді у нас всіх буде можливість забезпечити нашу перемогу. І вона просто вже стане неминучою. Рано чи пізно вона настане. Бо лише вільна держава, де кожен має здатність себе максимально реалізувати, здатна перемогти Росію. Бо лише така держава здатна з часом стати більш потужною, економічно потужною державою, ніж Росія. І нам достатньо наростити своє ВВП всього лише двічі, і тоді вже Росія вже не зможе нам нічого зробити. Тому що вже зараз в Україні є достатньо ресурсів, щоб долати і протистояти Росії, щоб Росія не могла просунутися і припинила навіть намагання далі наступати. Але ці всі ресурси споживає гігантська армія чиновників неефективними їхніми задачами і тому подібним. І лише коли ми це приберемо, коли ми це усунемо у чиновників цю можливість, лише тоді ми побачимо свою перемогу. Лише тоді у нас буде бажання тут жити, і лише тоді українці почнуть повертатися. І вам рішать, чи хочете ви перемогти, чи хочете і далі займатися соціалізмом і всім іншим, і дивитися, як наша країна гине. Дякую, заходьте ще.